Читаю слово, кожне слово нота, бринить, тремтить, в надії оживає, живий, ласкавий, неповторний дотик. У серце чисте ноти я складаю, записую, як знаки у рядки, навчаюсь чути музику із неба, вдивляюсь голос Божої ріки, щоб грали струни, Господи, для Тебе. Прохаю, щоб мелодія Отця по благодаті Бога і Отця в Святому Дусі розправляла крила.
Щоб до країв землі вона летіла, тих, хто в темниці світлом освітила, і кожне серце інструмент чудовий в твоїх долонях, диригенте віри, мелодія жертовності й любові, симфонія спасіння і довіри. По сходинках музичної октави я підіймаюсь у небесні брами, співають гори, грають квіти й трави, і зорі мерехтливими світами живому Богу воздають всю славу. Амінь.